Всім доброго ранку. Погризлися з Колей вчора. Він сьогодні поїхав, нарвав букет. Вибачення просить. Поняв? Що? Ледащо. Ледащо. Сьогодні холодно так. І вчора було так холодно. Сьогодні такий мороз вночі. Так холодно. А я що робила? Позавчора ще робила. У мене ірисова муха не заквітнуть мої, мабуть. Може, й заквітне. Бачите, а сонце. Чистота. Чистота на грядки. Бачите, яка отам біля літньої кухні, отам воно, де ці тюльпани, то там не хватило в мене сил дорвати. Ну, та то там візьму відро, воно гусям трави треба нарвати. Пройду, прорву. Та і все. І тут. Ось. Як саме головне, ось отут, тут, де було заросше все. Гляньте, як я повибивала його все. Пирія нема. Гляньте, як перебила, витягла цей пирій увесь. І там краса. Висадила гладіолуси, повисаджувала все. Їх випустила. Води надо, да? Там поїлки є, але вона грязна. Ага, дядь. Хто бачив шортс, показував кроленятам, в мене друга проблема. Я не можу без проблем, мабуть. Ой, там у неї, по-моєму, дванадцять штук. Не можу толком порахувати їх. Вчора дивилася десять, сьогодні дивилася дванадцять.
Штук їх. І я оце тепер ходю і переживаю, щоб вона їх вигодувала. Для першого разу така кількість кроленят. Ну, кролиця здорова, не маленька. Ви, викорма вона їх всіх чи не викорма, ну, наче корме. Дивлюся. Так. І тепер ходю. Очо я їх і парувала, щоб попарувати їх одразу, щоб вони приводили пару штук, щоб можна було перекидати. Ото, якщо більше, перекинуть інший, щоб та докармлювала, в той може небагато бути. А вони ж зарази ці дві не погуляли, погуляла тільки та одна. Це таки погано, коли приводить. Тепер ходиш, переживаєш. Оце отут я оце ось не дорвала, бур'яни попроривати треба. А тут у мене чистенько. Чистенько і гарненько. Нарвав Коля кролям. Зараз трохи підвялю, бо пірій я даю, головне, щоб роси не було. Я не підвялюю нічого. А це трохи, ну як підвялю, трохи полеже зараз. Десь півгодинки, годинку. Полеже отак на сонечки. Зараз полиня воно дорве. Вітер такий холодний. Холодно, хоч і сонечко, але холодно. <clears throat> Дерве полиня, полеже та й пороздаю. Порозділяю вітамінки їм. Таке. Де оце кульбабку квіточки не бажано їм. З кульбабки. Кульбабка без квіточки була. Я в цьому році варення з кульбабки варити не буду. У мене там минулорічне стоїть варення. Його їсть одна Кристина. Ні, ну я пару раз за зиму їла з салатиками, з млинцями. Квіточки пообдираю. Їх можна, але не багато. В принципі, їх тут і не багато, але не бажано, щоб їх було. Ці квіточки. О, а от таке. О, то продивлюся цю всю кульбабку. Полеже трохи. Лопуха їм досить. А полиня треба ще трошки. Що, там же ж полиня багато було.
Ну, та я ось два кущика порвати і все.
В смислі два кущика?
Цей, знаєш, хто у нас яйця ото давив в цьому?
Хто?
Чорно-білий кіт.
Кіт?
Угу. Чорно-білий кіт. Ріта почала гарчать. Я думала, що вона чи на качок, чи на курей гарчить. Вийшла, кажу, що ти гарчиш? Дивлюся, тільки мелькнуло туди в дирку. Захожу з тої сторони, він в гнізді копошиться. І чий він той кіт? А що ж вони його прив'язувати не будуть? Він бігає. Тільки й ходиш.
Ти казала, все.
Нема?
Рибка є.
Та рибку вони не їдять, вони не хочуть її їсти. Це таке можеш взяти, накосити цим, яких, гусятам, качатам. <clears throat> Повикашувати. Вона вже підходила, бо Коля косив. Що дать косу? Таке воно там і щавель. І нутріям покидать, зараз всім накидать, та й, та й все. Косить. Нам дозволили тут косить, Коля питав у Наташки. Вона каже, косіть, на слідуючий рік щось посадю. Буду садити тут. Вийти трави накашувати. Все одно не бігать десь.
О!
А що там?
Ну, це з полиня корні.
Ага. Я думаю, що це? У нас качки так перебирають траву, навіть якщо суха, отаке як сіно, від кролів там вичищають, те, що не подоїдали в этом. Все виїдають. Качки — це мила штука.
Ага.
Вони як пи- пилісоси, да? <laughs> Проглоти. Я Коля каже, поки кабачки на городі цей виростуть, то вже й качки <laughs> виростуть.
А тримати їх більше, ну, ну залишимо собі там три качки і качура, а оцю всю ораву сорок штук тримати більше, то на що? Воно п'ятдесят шість днів та і вперед. Все. Ну, це муларди довше, а оті білі, що оці, ну, бройлерні, оті коби, то п'ятдесят шість днів. Ну, вони і відрізняються, вони навіть більше, ніж фаворити, да? А які будуть більше, будуть уже без тих самих, отих, як вони називаються, не колоти, як вони? Пір'я ото, щоб поміняли.
А, переліняють.
Ну, да.
Я дивився за оцих білих. Вони, по-моєму, ста- старт п'ятдесят три чи п'ятдесят два, щось таке.
Чи стар, чи коп.
Ну, щось таке.
Ну, бройлерне щось воно, коротше.
Да. То вони вважаються, що саме швидше вони ростуть.
Ну, та всіх сразу ж все одно не будеш їх прибирати, а
Ладно.
потрохи. Більше, да. Які більше перелиняли, та й вперед, потрохи прибирати. Раз в неділю займатися, та й, та й все. Зрібай, зараз воно всім понакидаємо.
Цим я кидати не буду, бо вони взагалі не їдять траву.
Та чо, ну свіженьке надо ж кидати все одно. Кури не дуже.
А?
Ні, ні шипуни, ні кури, вони ні зерно, ні траву не дуже. А оті, ото да.
Ти знаєш, насіння кидаю семечку. Вибирають всі, все де й.
А кукурузу не їдять.
А?
Кукурузу не їдять.
Кукурузу
Кукуруза воно повно стоїть.
насіння їдять.
Да, їдять пшеницю, їдять семечко, кукурузу ні. У нас кукуруза стоїть, ото тільки крисам даємо ту кукурузу. Накидаємо в качанах. А так, куди її дівати, ту кукурузу? Всі не їдять.
Ні, ну пшеницю після комбайна я їм збирати не буду.
<laughs> А як ти після комбайна будеш пшеницю збирати? <laughs> Це з Дімкою, з сусідом. І жінка з його синою сміялася, Дімка косив там. Это. А я кажу, та взять, говорю, гербіцид витравить, щоб оце не мучиться. Він каже, ні, мені подобається, як творі зелена травка, отак вийдеш, ходиш. А я говорю, так кажу, этих гусей воно пустив. А Інка раз і загорілася така, да, дивиться, та каже, да, да, да. А Діма, ні, я не буду так, як ви сидіть, оце прив'язані, я хочу поїздити, я хочу это. А Інна стоїть ззаді, улибається і головою тільки киває. <laughs> Я так сміялася. <laughs> Да-да-да, думає Діма, ти розказуй. Ну, і так смішно було. Він такий, ні, оце як ви сидіть при. Та кажу, Діма, ну це ж місяць, я говорю, ну поки вони маленькі. А потім кажу, теж. Ні-ні-ні, каже.
Ти хай лазить.
Ну, да. А чим займатися? Ну ось зараз, чим займатися? А так ціле утро тільки ходимо. <laughs> Туди-сюди.
Найти можна чим займатися.
А?
Найти можна чим займатися.
Ага. Для того, щоб знайти чим займатися, треба кошти. <laughs>
А гі-гі-гі-гі-гі-гі-гі. Ні. Будеш? Ні.
Каже, що там? Що приніс? <laughs> Що ти йому на спину кинув? Щоб вони його довбали?
<laughs> Я йому на спину кинув, він його за хвоста поймав і тягне, а цей верещить.
Ну, так я ж кажу, щоб вони скобли, не треба. <clears throat>
На ще трохи. От йому, бо висохне, потім їсти не будете.
Голодранці.
Ну такі.
<laughs> А ну, одійди трохи далі, щоб мені видно було їх. О, трава свіженька. Воно. А рязку, як ловили, кидали, вони тоді відмовляються повністю від цього. Від зерна і тільки рязку. І кричать, як не знаю що, тільки давай рязку, а зерна мало їдять.
Угу.
А мене це не влаштовує. Мені треба, щоб вони... І вони тоді, які виростають, а які починають горбитися. Оцих ось, ось, уже грудка в пір'ї.
Ну, бачу.
Вони вже в пір'я починають вбиратися потроху.
А то, що лежить?
<laughs> Він спить так.
То він спить так?
<laughs> Да, ти мене налякав. Він спить. <laughs> Вони там воно ще лежать. Ти налякав, каже, а то, що лежить. Я думала, що все, він спить. <laughs> Підгани, а вони не голодні. Там воно теж <laughs> лежить. Це ж той з викрученою шиєю, він так спить, йому шию держать важко.
І що вже побачили на небі? То?
Щось побачили.
А, воно полетіла ворона яка.
А.
Побачили.
Каже, а то що так лежить? Мене ж серце тьохнуло. <laughs> Думала, що... <laughs> Ні. Він так спить. Там воно ще вони лежать. Вони то задні ноги витягають, що можна інфаркт получити. <clears throat> Чи наганю його. Ну-ну. <laughs> Встав. <laughs> <laughs> Став.
Дали
Ти ж так не лякай. Ну так, потягуськи, каже, я так шпав. <laughs> Я так, каже, шпав. Ну так. А ви, каже,
Це буде красиво.
<clears throat> коричнева, да.
Така красива буде.
Угу, вона як дика буде.
Угу.
Така гарненька. Гарненька така буде.
А той бачила чубат?
Чубатий, да, я бачила, що він чубатий. <laughs> З таким чубом. <laughs> Як корона, як ото лебеді ото на цьому на ставку плавають, да, як в этом сказці, ото корона у них. <laughs> Такий чуб. <laughs> У нього шия викручена, а він по-іншому не може лягати, і ото так <laughs> лягає. Воно. Каже, так шпав, так шпав. О, вийшов. <laughs> Отако.
Сонне царство.
Угу. Повилягались.
Іди до мене.
Це вже теж тут загоїлося неї.
Ти. Іди сюди.
Затяглося.
Іди.
Каже, що ти мені рукою махаєш? Ти мені покажи, що приніс, тоді я, може, і піду.
О. А що есть? Іди. Іди, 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 іди. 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 Іди, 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 іди. От лидачкуваті, га?
Угу.
От лидачкуваті. Шо? Шо? На. На, це я, це я. Іди тут до мене, іди, на усю траву. Ближче йди. Ай, ай, глупа ти така. Іди сюди. Не хоче підходить. Давай дружить. Давай дружить. Ва. Ні. Не в настрої.
Та вони понаїдалися всі. Дім.
Даже до трави не підходить.
Угу. Всі понаїдалися. Лежать. Да, воду треба поміняти у всіх. Тихо, ну. Чого ти розкричався? Ой, ой, шипить.
Всіх показала. Ні, цього не показала. Там, а, мабуть, воно і не видно. Та затуляємо, бо сонце. Цей шиди.
Ну, жаркувато тут.
Та да, напроти сонця то жарко.
Тримай.
У мене бузок також розквітнув, а білий в цьому році не квітне щось. Ну, півень, шия така в нього длінна, він якийсь такий високий, якийсь такий, да, підтягнутий. Хвост той. Такий.
Та хоч не пришпарений.
Та да.
Хоч не кидається.
Ну такий якийсь він високий, линяє. Також линяє. Так, так що такі справи. Такий у нас ранок. Все, кажу вам всім пока-пока. Показалися. Чим ми займаємось? Чим ми займаємось? <laughs> Лазимо по хазяйству, пічкаємо своє хазяйство. <laughs> Воно не дуже хоче, а ми <clears throat> його пічкаємо. Воду зараз у всіх поміняти, поналивати свіженько і, і все. І можна пару годин не заглядати. Це я в п'ять ранку прокинулася, пішла поуправлялася. Зараз скільки? дев'ять? Знову пройшли. Ну, потім десь дванадцять о, о першій години вийдемо. Ну так. Оно, <laughs> їдять. Все, всім пока-пока. До наступного відео.